Друзі, як то кажуть, заради такого <laughs> не гріх і в сторіс вийти. Зайде, зайдете в оцей профіль мій, подивитеся, як це виглядає, що таке ці словники-розмовники, над якими я працюю від двадцять четвертого лютого. Подивитесь, скільки там інформації, які там є мови. Можете просто ознайомитися. А оплата через це посилання. І це реально, я вам вже казала, мої діти. Титанічна робота. Це спосіб легко вчити мови. дев'ять мов, тридцять каналів. Один канал мав би мінімум коштувати шістсот гривень, тобто це вісімнадцять тисяч гривень, то й більше. Але насправді мені, щоб створити ці канали, зайняло дуже-дуже багато часу і зусиль. І тут вперше в польському профілі <laughs> я заходжу до вас в сторіс, тому що я постійно працювала над цим, постійно зробила, робила, робила. І зараз я дала низьку ціну за все п'ятсот гривень, та ще й курс англійської по часах. І оці всі тридцять каналів за п'ятсот гривень, а це все насправді двадцять тисяч коштує. А, ось, і щоб ви цим користувалися.